Всім доброго дня! Знаходжуся в себе в городі. Дивіться, який тютюн вже. Давно вже не знімала, до речі, відео про город. Воно так швидко все рвануло вверх, вгору. Хочу показати трішки вам городу сьогодні і розповісти, який в мене зараз план, що мені потрібно зробити. Вчора ось просапала огірочки, в цьому році вони в мене пересаджувалися два рази. І дивлюся, вже пішли гарненько в ход. Вчора підгорнула трішки їх, зробили полив їм тут. Скоро сіточку натягну і попіднімаю їх. Тут уже два огірочка тих, що раніше було, ні, навіть три. Ось, бачите, вже навіть почали плестися. Ну, така в цьому році невелика грядочка, але має щось бути. Кукурузка вже, дивіться, яка квасолька вже пішла. Що ви там квакаєте? Курчата там, дивіться. Ображаються. Дивіться, яка вже вирішили оцю квасолю, так само, як огірки, сітками натягнути, щоб вона плелася. І дивіться, як гарно вийшла кукурузка в нас тут все. З цього боку квасоля спаржева, вона нижча, бачите, рядочок. Тут цибулька вже потрібно досапати, ось. Кукурузку посіяли ще пізніше трохи, це я вже не знімала на відео. Салати пішли, ну салатів в цьому році мало. І дуже багато, до речі, самосівних томатів з минулого року. Дивіться, дуже багато томатів самосівних. І там є, і он там є, і з того боку по городу є. Дуже багато томатів. Ось, а що я сьогодні роблю? Жара трохи спала, і я вирішила, дивіться, яка капуста, до речі, вже перчик. Дивіться, яка в мене плантація вже томатів. Як вони швидко ростуть, у них полив. Ми проклали їм полив, і вони, дивіться, як рванули. Розсада це від моїх родичів з Хмельниччини, я в своїх минулих відео розповідала. Дивіться, які вже грона поназав'язували. І сьогодні я пасинкую, підв'язую і обриваю нижні листочки, тому що в нас передають уже цей дощі, і потрібно їх іще обробити до дощу. А оці пасинки лишні, вони нікому не потрібні. І листочки нижні також, тому що це хвороби, які будуть йти від землі. Ось тому, якщо вже є перша китиця томатів, потрібно листочки вже зрізати ті, що внизу. Ось, а залишати вже верх для того, щоб проходив дуже гарно фотосинтез. Бачите? Ось так само і тут. Підрізаю нижні, ось, і зрізаю до китиці. Далі буду підв'язувати і так далі йти вперед. Ну, багато роботи, що я вам можу сказати. Вже 3 рази ми пасинкували їх, 3 рази обривали листя, і все одно дивіться, які вони. Тут, до речі, ще ж різні сорти є. Дуже багато всяких. Дивіться, це низькорослі такі, дивіться, які широкі листочки в них. Це високорослі, вони зовсім відрізняються. Ну, по сортам можете не запитувати, я вам не скажу, тому що це розсада моїх родичів. Ось, тому які дали, такі посадили. Бачите? Чому в мене своєї розсади нема в цьому році, я вже казала не раз, через війну, окупацію. Ми коли виїздили, вона на підвіконні так там і загнулася, немає її. Ось, але Бог все бачить і Бог дав, що нам дали розсаду наші родичі. Так що, ще дасть Бог, якщо не буде, зараз обріжу, якщо не буде смертей, якщо не буде граду, тут кожному своє, о, то ще й буде якийсь врожай, дасть Бог. Ось. У нас таке то спека, то хмари і велика ймовірність, що може бути гроза і град. Тому я так кажу, бачите? Ну і можуть бути і ракети, тому що війна не закінчилася, але працювати потрібно, якось і себе відволікати, і працювати на економіку, і морально настроюватися якось, то все одно чимось працюємо, займаємося. Ось. Ну, живемо далі. Так що такі у нас справи. Дивіться, які яблука. Також дуже яблуні нав'язали в цьому році яблук. Дивіться, скільки роботи тут у мене. Це, дивіться, який корч цікавий. Дивіться, які помідорки тут всякі. Це плоскі якісь, напевне, будуть жовті, а може й малинові. А це будуть такі, як для консервації. Бачите? Ось отут також. Всі різні. От я дивлюся, всі різні. Дивіться, які грони вже висять. Ось, бачите? Так що ось скільки в мене роботи. Вони навіть вже деякі лягли, хоча були підв'язані. Треба їх назад піднімати обов'язково. Сьогодні потрібно це все зробити. А оце, до речі, рядок томатів, яких мені там привезла знайома. Ось отут, дивіться, зараз я пройду.
Ой. Ті, що я самосівні позбирала з городу, такими манюсіньками запихала в землю. Дивіться, які вони вже. Ось. Це буквально за пару тижнів. І ще знайома принесла. Ось також тут пару кущів отам, отам і отам три. А далі то я свої із городу. А оце самосівні також, дивіться, тут де часник, оце все самосійні томати. Подивіться, в цьому році наскільки пізніше орався город, скопувався. І ви подивіться, як вони встигли ще вимахати, які самосівні оце кущі томату. Ну, бур'ян. Томати – це бур'ян, вони ростуть шикарно. Я ж кажу, вже скільки я раз сказала, що якби не фітофтора, то мені здається, що томат міг би бути, не знаю, самою вигідною культурою, яка тільки може бути. Вони так розмножуються класно, вони взагалі рослина така чудова, що ну просто супер. Я дуже люблю томати. Дивіться, які вони крепкі, дебелі, бачите? Бурячки також дуже гарні вже. Циліндра. До речі, гарне насіння. Дивіться, які буряки вже. В цьому році в нас будуть червоні буряки. А то кожен рік, яке б насіння не сіяло, вони чомусь виходять всі рябі. А в цьому році гарні. А отут, бачите, не встигла я, відчахнулася помідора, бачите, і впала. Потрібно її піднімати, підв'язувати. Не було в мене часу, я трохи іншим була зайнята, дуже багато всякої роботи. І тиждень прошляпила, і за тиждень, дивіться, яке стало все. Ось. Ну, але нічого, зробимо. Знов сонце вийшло, жара така капець. Як його зараз цю жару робити, я не знаю. Ну, але потрібно якось робити. Може, хмара все-таки найде і дасть мені попрацювати нормально. Я ж не роблю це ніколи ввечері, тому що увечері роса, і якщо пасинкувати, обривати листя у томатів ввечері, то можуть захворіти. Ось тому потрібно взагалі-то у першій половині дня, а зараз обідній час, це все робити, щоб ранки встигли підсохнути. Ось тому прийшла, сонця не було, почала працювати, поки знімаю відео, вже й сонце вийшло. Ото тобі зйомки. А мене ще питають, чому ви щодня не загружаєте ролики, які знімаєте в той день, чому у вас ролики з запізненням виходять. Тому що, друзі, дуже багато роботи і є, помімо того всього, ще дуже багато всяких справ. І не завжди встигаєш, ставиш на загрузку відео, і вони виходять з запізненням. Ось, в цьому році все не так, як кожен рік. Але стараюся все-таки показувати людям, які люблять спостерігати за господарством, то їм не байдуже, чи то пізніше відео вийшло, чи раніше. Головне, що воно вийшло. Так що ось Отакі у нас справи з томатами. Зараз буду цю вірьовку, мотузку розпускати і підв'язувати трохи по-іншому, бо так вона не тримає все одно томати. Це так в цьому році такий експеримент був, бачите, як підв'язували. А треба все-таки підв'язувати отак, як я щороку роблю. Все-таки воно так краще буде тримати томати. Ось. Ну, вже покажу, напевне, в наступних відео результат. Можете запам'ятати, як воно зараз виглядає. Як буде виглядати після того, як я закінчу із цим ділом. Бачите, які красунчики. І картопля гарна, до речі, в цьому році також саджена дуже пізно, а буяє так, що капець. Ну, ще рано, ще вона якось цвіте дуже. Одна вже цвіте, інша не цвіте. Ну, коротше, і ще поки що не цей. Картоплю ще не риємо. Хоча в цей час зазвичай вже картопля, в принципі, молода є. Ну, в цьому році не так, як зазвичай. Ось тут дивіться, є така є гарна. Малинка, до речі, вже пішла. Воно, дивіться, яка гарна малина. Також треба вибирати. До речі, сьогодні потрібно і малину обірвати. Тому що якщо буде дощ, то буде капець тій малині. Ой, коротше, роботи дуже багато. Так що все. Я до праці, а вам всім гарного дня, мирного неба, всім пока.